Цікаво, яка трикутна їжа на мене чекає. Морквина! Вау! А у мене скітл. А у мене квадратні цукерки хуба буба. Виглядають вони дуже мило. Скоріше б спробувати. Думаю, що всіх буде достатньо. Зараз буде фокус. Квадратики мають властивості поєднуватися. Дивіться, це їстівний кубик Рубік. Ну а тепер скоріше спробувати. Чи можна і нам трохи? Хочете частування? а ось і не дам. Це тільки моя насолода, тільки я можу їсти квадратну їжу. А тепер час бульбашок. Так собі, бульбашки. Нема чого з мене сміятися, от зараз вийде. І що це було? Тобі не здається, що ти щось втратила. Ось твоя жуйка. Ну що, будеш надавати бульбашки? Ну, ні. Може ви? Ну ні, дякую. Не хочете, як хочете. Алекса, тепер ти. О, зараз спробую. Ммм, як же смачно. О, ідея. Я покажу самий незвичайний спосіб, як з'їсти скитл. Раз, два, три, чотири, п'ять і все. Ой, а як це все проживати? Не хвилюйся, я тобі допоможу. Дивись, що в мене є. Пір'їнка. О, ні. Би брітні. Ні. Тепер я вся в скіт. І це навіть добре, тому що я можу їх спробувати. Ну і гаразд. У мене тут на столі ще багато лишилося. Как же это смачно, Бритни, давай ешь свою морковину. Хм, и справді, звичайна морква! Ну що ж, погнали! А що ви смеетесь? Морква взагалі-то смачна та корисна! Мені сподобалося! Ой, що це зі мною? Бритни, ты що нас розігруєш? Всем Я кролик Брітні. Де моя морква? Повірили, то був пранк. Ну, ти даєш. Чор я почну. Вау, райдужний торт. А зверху людяники. Мабуть, почну з них. Гей, брітні, кругле все моє. Ах, ну так, то є. Звісно ж, я пам'ятаю. Я тобі віддам усі людяники. Раз людяник, два людяник і три людяник. Вистачить тобі. Навіщо ти їх облизала? Тепер я не буду їх їсти. Ось і вірно. Не їж. А я ось їм свій тортик. Який же він смачний. Брітні, а я й не знала, що ти така ненажера. Ви просто мені заздрите. Ну чого ви смієтесь? Так, трохи забруднилася, подумаєш? Олекся, давай краще дивись, що у тебе. Отак. Така ароматна піца. Це awesome. просто поза межами мрій. Я якраз дуже голодний. Ні, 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 Алексе, трикутна їжа моя. А це означає, що цією смачною піцею буду насолоджуватись також я. Ну знаєш що, брітні, я тебе провчу. Давай но ну, я заберу свою трикотну піцу. Взагалі-то вона кругла. Ні, друзі, а можна було обережніше. Це моя піца. Я не збираюся нею ділитися. Ура! Заповітний шматочок у мене. Ви забруднили мені волосся. Гей, останній шматочок упав. Проте тепер ми на рівні. Подивимося, що в мене. Вау, локшина. Ось зараз ми з тобою будемо на рівні. Потримуй це тобі за піцу. Ну, дякую, Алексу. О, ні, локшинний дощ. Ну і добре, я з'їм навіть таку. Між іншим дуже смачно. Чи можна почну я? Клас. Що ж там? Вау, це шоколад з горішками. І він мені за формою підходить. Тоді я скоріше його з'їм. Клас, смачного. Я як справжній Росомаха. Тільки пазурі в мене шоколадні. І дуже-дуже смачні. Ні, Алекс, навіть не проси. Цей шоколад лише для мене. Вибач, тоді далі я. Ой, матуся, смердючий сир, яка мерзота. Друзі, бажаєте пригоститися? Я це не буду. Брітні, ти повинна. Це твій продукт. Але він такий смердючий. Як його можна їсти? Добре, я спробую. Яка кажу, дота? Не можу, заберіть. Ну, вже ні, брітні. У нас взагалі то челендж. І ти з'їси його повністю. He -he. Я не можу. Хотіли, щоб я з'їла смердючий сир. Тоді ось отримуйте наслідки. Мамочки, як смердить. Ой-ой. Мені терміново потрібна защіпка. Гарна ідея, келі. Мені якось погано, але більше не смердить. Тому продовжуємо. Вау, мені дісталися Принглс. Олексе, пригостиш мене. Ну вже ні. Жадіна. Ну нічого. Я знаю, як тебе провчити Алекс, дивись, там величезний мармеладний хробак. Ось так. Та нема там нікого. А ти бачив, що твої Принглс гострі? О, ні, гостре я не буду. А ось я з'їм, а люблю гостре. Гостре, кажеш, любиш. А здається, ти мене обдурила. Так що поверни і навіть не проси. А що, якщо їсти, не упаковки? Дивіться, яка вежа. Будь-яка вежа має колись впасти. Келі, що ти наробила? Ну, нічого, у мене є ідея. Я зроблю конструкцію, яку келі точно не зможе зламати. Як тобі таке? Коло з чіпсів. Все втомливо, але вийшло круто. А ну ка каризь! Я щойно зрозумів, що з круглих чіпсів зробив коло. Все ж таки, це сама крута фігура. Тепер завжди буде їсти тільки кругле. І Ти вже все так швидко. Залишився останній шматочок і все. Дуже смачно. Оце так. Де ж це ми? О, ні, тепер ми тут замкнені. Хоча годі кричати. Здається, тут є дуже цікаве. Марі, ти що робиш? Намагаюся відчинити ці ящики. Цікаво, що усередині. Дивись там є ще щось. Напевно, у цій коробці ключ. Ні, я туди не полізу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ключ іду. Я діставати. Блін, мабуть, лізти за ключом доведеться мені. Ой, там щось мокре. Напевно, звичайна вода. У тебе вийде. Гаразд. Це не ключ. Це рибка. Дивись, яка красуня. І краще не якнайшвидше відпустити назад у воду. Так, а ось і ключ. Так, це він. Маріно, ну що ти стоїш? Пішли. Червоний ключ відчиняє червоний сейф. Так, зрозуміло. Подивимось. Що? Дінамит? Дінамит? Жах! І що нам робити? Треба подумати. Маю одну ідею. Сподіваюся, я взяла з собою кусачки. Не те, о те, що треба. Марі, переріжеш провід. Давай краще ти гаразд, спробую. Сподіваюся, я не підірвуся. Мені здається, що жовтий провід буде вірним рішенням. Фух, спрацювало. Ну і запах. Нічого не спрацювало. Мені дуже знадобиться твоя щітка. Ого, ти придумала. А де мені? No. Ні. Знаєш що? В тебе є завдання важливіше. Іди та достань наступний ключ. Ох, я сильна, тож я впораюсь. Цікаво, що це таке? А, це лише мармеладний ведмедик. До речі, дуже смачний. Але мені скоріше треба дістатися до ключа. Ось і він. Ой, і я його зовсім не хотіла кидати. Ось Мія, відкривай сейф. Молодець, але давай сама відкривай. Он той. А, Гаразд, дякую. Ой, це щось дуже дрібне. У мене тепер все обличчя в блискітках. Круто! можна зробити класний макіяж. Зараз не до макіяжа. Краще шукай наступний ключик. Погнали! Цікаво, що там рухається? Може, динозаврик? Ні. No. Чи крокодил? Ні, вони надто великі. Подивимося, що це насправді. Оце так! Я ще ніколи не бачила справжнього хамелеона. Він такий милий. Мабуть, відправлю його відпочивати. Мені потрібен тільки ключик. А ось і він. Час відкривати зелений сейф. Так, саме час. Цікаво, що це таке? Гармата для грошей. Як її користуватися? Тільки тут грошей. І все мені. Я почуваюся найбагатішою дівчинкою на світі. Клас! Марі, віддавай мені мої гроші назад, а сама дістай нам наступний ключ. А якщо я трохи піддивлюся, я все бачу. Гаразд, доведеться діставати ключ чесно. Хм, Усередині щось приємне на дотик. Це схоже на кінетичний пісок. Так. А ось і ключик. Ура! Саме час викривати синій сейф. Мотузка? Напевно, треба смикнути за неї. Ого! Ця мотузка викликає купу орбізів. Смикай ще, це ж круто. Клас! Я справжня цариця всіх орбісів. Yeah! Захоплення. Yeah! О, здається, з'явився новий ключ. Час би мені його дістати. Цікаво, що це таке. А, це ж черв'яки. Так, потрібно якнайшвидше дістати ключ і більше ніколи не торкатися цієї гідоти. Жар, мене зараз нудить, Марія. Само собою все вирішилось. Тепер можна відкривати рожевий сейф. Що ж там? Ой, рожева піна. На мою думку, це прикольно. Так, тому що я можу так робити. Дуже весело. Марі, твоя черга. Після черв'яків особливо страшно засовувати туди руки. Фу, там знову щось мерзенне. Але тобі доведеться дістати ключ. Давай. Окей. Okay. Що ж це таке? А це ж око. Так, це око. Мармеладно та дуже смачне. Ей, ти чого? Це ж просто цукерка. Шукай ключ далі. А ось і він. Ура! Ну що, настав час блакитного сейфа? Мія. Я хочу подарувати тобі можливість натиснути на цю кнопку. Зроблено. Ой, яка слизька штука. Добре, що я натиснула на кнопку, інакше мені довелося б стояти під цією синьою гидотою. Ну що, я пішла за наступним ключем. Hmm. Що це таке? What? Фу, волосся гидата яка? А в мене навіщо кидати? Ну, я ж не спеціально. І взагалі, де цей безглуздий ключ? А, ось і він. Саме час відкрити найтемніший сейф з усіх. Взагалі, то тобі його і відкривати. Okay. Давай. Okay. Ого. Виявляється, саме в найтемнішому сейфі знаходиться найапетитніше печиво. Пригощайся печивом. Дякую. Смакота. What? Так, нереально смачно. Можна було б хоча б однією зі мною поділитись. Ну, пробач. Може, у наступному сейфі oh. теж буде щось приємне. Щоб це виявити, потрібно знайти ключ. Фу, що це таке склизьке? Схоже на сирі яйця. А ось і ключ. Подивимося, що у жовтому сейфі. Мія, хочеш його відкрити? Хочеш? Дай-подумати. ка подумати. Гаразд, я згодна. Жартую. Відійди. Його відкривати буду я, тому що я вважаю, там буде щось круте. Ой, це пір'я. О, це смішно. Ти схожа на курча. Нічого смішніше я вже давно не бачила. Досить сміятися, краще йди та діставай останній ключ. Добре, добре, перната. Гаразд, останнє випробування. Що ж це таке? А це ж личинки! Потрібно якнайшвидше дістати ключ. Я трохи знепритомнюючи від страхи не впала. Сподівайся, у цьому сейві щось круте, бідолашна. Подивимось. Ура! Це ж наш ключ від свободи! Ми пройшли челендж, час на вихід. Ми змогли це зробити. Ура! Моніка, ти перша, крутиш колесо. Ні. Кактус я не хочу. А ось від вершків я б не відмовилася. Так не можна. Кактус, отже, кактус. Не пощастило тобі. Але не хвилюйся, значить мені пощастить. І ти радітимеш за мене. Подивимось. Уре! Я ж казала, немає нічого смачнішого, ніж жуйка-хоба-буба. Особливо, коли їх ціла купа. Хочеться скоріше дістати їх із коробочок і розклеїти по тортику. Думаю, це буде щось дуже смачне і дуже красиве. Поки що в мене виходить найяскравіший торт з їх, що мені доводилося бачити. Це ще не все. А з жуйки, що залишилося, я зможу зробити серце. Краса! Моніка, як тобі? Мені здається, це дуже мило. Час спробувати. О, так! Можливо, смачно. Такий тортик хочеться з'їсти весь і одразу. Можна я хоча б серце спробую. <плес> ні, ні, Його я теж з'їм сама. <плес> Хочеш побачити найбільший міхур у твоєму житті? Ти не захотіла зі мною ділитися, а я не хочу дивитися на твій міхур. <плес> <Потримуй>. <плес> а Що? Як ти посміла? У мене тепер все обличчя липке. Досить сміятися. Краще їж свій торт з кактусом. Як же мені його їсти? Кактус такий колючий. Точно. Якщо позбавитися голок, то і кактус не доставить серйозних проблем. Але манікюрних ножиць явно буде замало. А ці надто великі. Думаю, ось такі кусачки ідеально підійдуть. Як це нудно. Готово. Тепер залишилося тільки одне Натерти кактус на мій торт. Отак, я тут тут. Дивись, що я вигадала. Це виглядає дуже мило. Вистачить балакати. Час їсти. Сподіваюся, на смак це так само приємно, як і на вигляд. О, ні. Начебто їм торзі смаком трави. Гадість. Приємного апетиту. Я хочу першою крутити колесо. Та ви знущаєтесь? Я ненавиджу мідії. Чому мені так не щастить? Бо щастить мені. І мені дісталися вершки. Прямо зараз я вилюю їх на тортик, щоб зробити його ще смачнішим, ніж він є. Головне гарненько їх збити. Готово А тепер можна поласувати. <звук> Дідусю морози, що ти тут робиш? Новий рік ще не скоро. Дуже смішно. Ти просто мені заздреш. У мене є ще цілий тортик, политий солодкими вершками. Об'їдіння. Yeah! Я б від такого звичайно не відмовилася. Тебе теж чекає okay. тут, правда з мідіями. Вони такі неприємні. Hey! Ай! ти yeah. такі тверді. Oh. Ну, ось, через них я втратила зуб. Після такого я взагалі більше їх не чіпатиму. No, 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 no. Ти просто не вмієш їх чистити. Їсти мушлі тобі не доведеться. Головне, що всередині. Дивись, яка смокота. А тепер прикрашай свій тортик. Ну і сморід! Мені доведеться їх їсти, звичайно. Як у вас рука піднімається? Як можна псувати такий смачний торт? Мене від одного виду зараз знудить. А ось мене зараз реально знудить. Нічого собі. Перлина. Сюзі, відчепись. Це ж я відкрила міді, то ж вона моя. Віддай, це мої міді. І перлина теж моя. О, ні І де вона тепер? Я маю знайти її першою. Чому це ти? Я її знайду, вона моя. Та що ж таке? Нічого нема. Пусто! Мабуть, ми даремно вимазали з та тортом. Цього разу моя черга першою – крутити колесо. А ось і ні, моя черга. О, так, я мріяла, щоб мені попалися ці зефірні палички. З ними торт заграє новими смаками. А ще з них виходять прикольні кіски. Нічого прикольного. Подивимось, що ж чекає на мене. Сьогодні явно не мій день. На цей раз мені вибула oh, no. ціла купа мівіни. Так, так. Яким тобі доведеться прикрасити торт? Чого ж ти чекаєш? Okay. Приступай. Okay. Раз. Нічого не вдієш. Готово. Ще ніколи не пробувала такого дивного поєднання смаків. Oh, no. Так, вже... Це гадко. Oh, no! Який противний хруст! Потрібно якнайшвидше заткнути вуха. Bingo! У мене з'явилася ідея. Якщо облити мій торт окропом, то лишинок стане набагато м'якшою і приємнішою. Краса. Тепер в мене є непогана страва, щоб пообідати. Мені подобається. Поки Моніка давиться віною, що прилипла до торта, я прикрашу свій тортик з ефірками. Оце я розумію, краса. Моніка навіть не мрій. Ти ж сказала, що обідаєш. Ось і обідай. Думаю, Сюзі не образиться, якщо я запозичу одну кіску собі. Не скупись! Ей, відпусти негайно. А -а -а. Ти що наробила? Я мало не вдарилася, але це був найсмачніший удар у моєму житті. Давай на цю то перший крутить. Ора-ура! Я перемогла. Перець? Ні. Моніка, ти заразила мене своєю невдачею. Сподіваюся, хоч цього разу пощастить мені. Oh, ну нарешті ой. я така рада, що зможу з'їсти свій торт і не скривитися. Oh, no. oh, yes. От боя якнайшвидше прикрасити його цими апетитними мармеладними очима. No, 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 так. Потрібно вивалити на торт все. Краса! Awesome. Ну, нарешті мене чекає щось дуже-дуже смачне. Ні, Сюзі, я тебе пригощати не буду. Краще я сама з'їм кожне око. О, так! Смакота. Моніка, ти думаєш, що я не зможу забрати собі хоча б одне око? Ну ось, жадіна. Як же довго я цього чекала? Я із задоволенням з'їм цілий тортик. Ось це скорість. А останнє мармелодне око я з'їм незвичайним способом, Ай, трохи не вийшло. Натомість у мене вийде його вкрасти. О, воно і справді смачне. Крадійка, тобі час їсти свої перці. Ну ні, мені на них навіть дивитися страшно. Сподіваюся, я не згорю зсередини. Давай я тобі допоможу. Ось тобі ніж швидше річ цього вогняного монстра. Що ж, погнали! А, я зробила один укус, але я відчуваю, як вогонь поширюється по всьому тілу. Цього мало, Тортик треба доїсти. Знала, що ти така жорстока. М -м -м! О, ні. Вогонь це вже занадто. Час рятувати Сюзі. Фух, Так набагато легше. Дякую, Моніка.